Їх уже не 44. Кандидат у президенти Андрій Садовий зняв свою кандидатуру з перегонів, як сам заявив, на користь Анатолія Гриценка. Львівський очільник спершу повідомив про своє рішення однопартійцям і, каже, вони поставилися до нього із розумінням. Садовий твердить, його рішення зовсім не означає безумовної підтримки Гриценка. Вже у понеділок мер Львова пропонуватиме підписати публічну угоду про основні принципи, які стосуються оборони, безпеки і боротьби з корупцією. Також Садовий сподівається, що до процесу об'єднання долучаться й інші кандидати у президенти. Анатолій Гриценко відреагував на те діло у соцмережах, подякувавши Садовому.
Я відкликаю свою кандидатуру з виборів президента і я оголошую про підтримку на виборах на пост президента Анатолія Гриценка. Це перший крок. Будуть наступні. І буде велика перемога.
Дякую, Андрій Садовий. Психологічно непросте, але чесне, відповідальне і державницьке рішення. Переможне рішення. Разом ми змінимо країну і дамо всім українцям позитивну перспективу.